У нас травень 2025 року. Картопля вже майже в коліно. Жуків немає. Мабуть, полетіли в теплі краї. Був один, десь виліз, посидів пару ночей на картоплі, мабуть, простудився і щез, нема. Ще не було так. Такої холодної весни. А до нас завітав. Дивіться, хто до нас завітав. Це добрий знак. Це добрий знак. Розвідка, да? Ну, там би я б тобі зробив якусь цю, але ти потім відкажешся від того стовба. Да, я туди й не вилізу. Ну, раз він завітав, значить він знає, що він прилетів. Усім доброго ранку. Ми з України. Як завжди, у нас сьогодні холодно. І показує, що буде гроза. Ну, вчора теж показувало, що гроза, але десь там один раз гуркнув був грім, але гроза пройшла десь стороною. Сьогодні не знаю. І що ми сьогодні робимо? Нічого ми сьогодні не робимо. Підійдемо знов до наших хлопців-хліборобів. По всіх показниках вони будуть. Що вони будуть? Коля буде складати свого Т-150. А Віталік, мабуть, з коробкою. Ну, підемо побачимо. Дома поки такої роботи у мене немає. Значить, договорились. Трішки пізніше, там їх ще нема. Це мене зранку чорти вже носять. В общем, йдемо знов пити каву, а потім підемо. Потім підемо до хлопців. Стоїть на одній нозі.
Мабуть, смету складає як. Скільки обійдеться йому будівництво. Ось у мене є один ролик, я знімав. Теж там туди, де усадьба далі. <coughs> Прилетіли чорногузи, задумали там будувати собі гніздо, а люди їм зробили, зварили таке рештування, щоб було легше будувати. І вони відказалися від того гнізда. Так що не завжди це правильне рішення. Ну, стручків ще немає. Вони собі будують, вони собі самі знають. Коли людина вмішується, вони відказуються. Так, що я надумав? Що я надумав? Що я надумав? У мене тут лопнув крило тут, де кріпиться. О, щось тут лопнув уголок. Я думаю, що воно гримить мені тут весь час їду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І треба би його щось зробити йому. Для цього зняти це крило. А якщо я зніму це крило, а у мене є там якісь добавочні нові. Зараз піду подивлюся, чи вони такі самі, чи ні. Ну, до нього давали ще по крилі, щоб чіпляти сюди. Якщо вони в мене такі самі, вони, мабуть, не такі самі без цього. Ну, цю можна вирізати. Зараз ми побачимо. То заодно вже й поміняю нові крила. Ці вже фарба відпадає. Треба хоч чим-небудь закрасити буде. Зафарбувати. Так, подивимося, що тут за крила. Є у мене ось такі новенькі крила. Гей, з болтиками. А ну я піду. Походу, що вони не підійдуть. Підемо приміряємо їх. Ні, мабуть, що вони не підійдуть.
Ті ширші. Це добавочні були ось сюди. Добавочні були. Ой, ось сюди. А якщо я їх поставлю сюди, ні, вони сюди. Чи підійдуть? А? Ні. А може і підійдуть. Ну, трохи треба переробляти, ні, вони малі. Сюди нахер їх сюди ставити. Це треба. Це треба. Ну, таку фарбу я точно не підберу. Нова проблема. Ці не підійдуть. Ні, вони тут взагалі не будуть. Чи будуть? Вони малі. Не дуже, ну. Да, ці сюди не йдуть. Значить, що? Значить, облом. Облом. Почитав вчора коментарі і дивлюсь, яка в нас гаряча молодість. Молоді ростуть, які гарячі. Їм треба все і зразу. Про ролик про дрель. Каже, я б її за 2 хвилини склав, а ти її стільки складав. <laughs> Ну, правильно. Ні, це нормально. Пишіть, що кому там, що хто хоче, то й пишіть, тільки не матюкатись. Ну, там не було мату, там просто каже, що який ти розумний. Да, розумний. Якби я склав ту дриль за 2 чи 5 хвилин, вам би не цікаво було. А так, я вас задержав на цілий ролик біля екрана.
Думаєте, це зараз я до молоді говорю. Думаєте, <laughs> я такий тупий, да? Ладно, навіть якби я не знав, я міг би ту дрель за кадром розібрати, вивчити, скласти, потім все підготувати, зняти вам 5 хвилин, все. Ну, а де логіка? Де? Де ролик? За 5 хвилин ролика і ви подивилися і все. А так ми його розтягнули на скільки? Ну, на півгодини, да? І багато людей відволіклися від своїх побутових справ, сіли, подивилися. Якось так. Такі в мене ролики, не повчальні. Якби повчальні, то я б за кадром усе вивчив би і вам розповів би і показав би. А це не повчальні, це просто ролики, що, чим я займаюся і що я роблю. Сьогодні, зараз завантажується ролик. Сьогодні вийде ролик, як я клапана регулював. І знову ж там хтось з молоді подумає: от тупий дід. Там нема що робити, а він стільки там мучиться. <laughs> Ой, голуби, голуби. Значить, на моїм життєвому шляху починав я з моторами. З чого це я починав? А, Іж Юпітер. Не планета, а Юпітер. То ще той мотор. Там теж з валом проблема. Але Юпітер, потім Запорожець. О, запорожецький мотор, то я не знаю. То там ціла епопея з тим мотором. В всіх нормальних моторах ставляться вали і вкладиші. У тому ж Запорожському треба впихати його як в лисячу нору кудись. Ну, в общем, там ціла та й цей. Запорожевський, потім Волговський, Газоновський, Т-150. На моєму рахунку багато моторів, так що я знаю, як їх робити. Але ж вам же ж буде не цікаво, якщо я їх зроблю за раз-два. Просто треба ролик розтягнути. Візьміть бразильські кіносеріали. Суть фільму того, що вони показують, можна показати у двох-трьох частинах. Да? А вони його показують 2-3 роки. О, а чому?
Щоб вас відволікти, щоб ви посиділи хоч ту годинку чи півгодинки, подивилися, забули про ті домашні якісь там негаразди, а віддихнули тілом і душою. Такі в мене ролики. Ні в якому разі не повчальні. Ніхто не має робити так, як я. Я просто хочу вам. Ой, хочу вам трохи, щоб ви відпочили. Та й мені подобається це. Так що, отакі справи. Побачимо, може про мотоблок хтось там ще напише з молоді. Бо не молодь, то розуміє, а молодь ще їм дай і зразу. Навіть якби я, допустим, той мов вчора клапана робив, я міг би багато частин повирізати, показати тільки то, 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 все найкраще. Ну, це був би ролик на хвилин, там, я не знаю, 5-10. Непорядок. Непорядок. Так що таке. Пишіть, тільки не матюкайтесь. Десь лиш побачу мат, зразу забаню. Все, такі в нас ролики. А зараз підемо до хлопців. Думав я з тими крилами варитися. Щось не маю я бажання на мотоблоку. Ціни підходять. А тут треба чимось пофарбувати. Ну таку фарбу я не підберу, це точно. А чим же його? А у мене тільки чорна. А, ні, у мене ще. А куди голуба? Голуба не підходить. О, проблема. Фломастером замалювати, що? Ну, треба чимось треба її заробити, бо буде ржавіти далі. Ладно, то щось придумаємо. Поки не знаю що. Може якого цього, яку ґрунтовку дай може возьму. Загрунтую. Ні, ну краску можна так би підшукати. Ну балончик купувати, да ну його нафіг за тих пару пшикавків. Той балончик стоїть, коштує як хрен зна що.
Ну ладно. То ми відкладемо на потім. Можливо, ні, напевно, сьогодні в мене не вийде. Зараз я все-таки ж от таке піду, зараз там закінчується загружатись ролик, я піду. Ну, регулювання клапанів. Піду його публікую і йдемо ми до наших хлопців. Пишіть. Дурний дід не понімає, да? Пишіть. Приймається все. Все, йду до ролика. Трішечки я міняю свої плани. Якщо я зараз піду до хлопців, там ми побачимо те, що вчора бачили. Підемо трошки пізніше. Там же треба зараз йому буде. Як це? Він зараз буде зажимати ті мотора до рами, затягувати, трубки ставити, радіатори, шматіатори. А нам треба запуск. То запуск буде точно не зранку. Запуск двигуна. Що ми робимо? Зараз я тут дещо ще вдома зроблю своє, а пізніше довідаємося до них через годинку. Так тут друге показує з 12 години гроза. Але воно вчора показувало. Ну, гуркало там, але сьогодні може вляти. Ну ладно, через годинку десь підемо. Я тут дещо мені треба зробити. Угу. А через годину сходимо до них. Перевіримо. Отак. Все, косив, косив кругом, а тут цей клаптик забув біля цієї комори. Хе. Ну ладно. Потім скосуємо. І так. У нас потеплішало. Я з наміченою своєю роботою справився. Ідемо ми до наших козаків. Каже, жуки полетіли в теплі краї, да? Це як жінка до чоловіка: "Іване, ти не бачив, десь пропала наша гуска та здорова? Не знаєш, куди вона ділась?" Гуска, каже, полетіла в теплі краї, а якщо ти ще раз полізеш до моїх карманів, будеш шарити, то і коза в гори втече.
Так і в нас. Полетіли жуки в теплі краї. І як це буває, і не тільки у мене, а у всіх. Все помінялося в них. У них зовсім інша робота підвернулася. А за це, що ми прийшли, не буде. Кіна не буде. О, Віталику запчасті прийшли. Віталику запчасті прийшли. До комбайна. Новенький вал, новенький. Транспортери. Ага. Угу. Да. У зв'язку з непередбаченими змінами у них зйомка поки відкладається. Зйомка трактора. Ну, не буду я там сидіти мух ловити. Йдемо додому. Може, вдома щось будемо робити. А може, і ні. Грибники, дивіться, які гриби. Скажете, його не можна їсти, да? Не вірте нікому. Усі гриби можна їсти. Правда, деякі тільки, тільки один раз хтось поламав уже тут. Один раз з'їв і все. А деякі багато раз. Так, ладно. Значить, якщо не буде з обіду дощу, ми піднімемося до них з обіду. Ну, мабуть, що сьогодні запуск двигуна не відбудеться. Хоча може бути і навпаки. Якщо не буде дощу, ми десь підемо туди на годинки дві.
З обіду. Вони вже там звільняться і будуть, може, можливо, а можливо, ні. Підемо перевіримо. А зараз я, мабуть, <clears throat> я зараз привару той уголок на мотоблокові на крило. Ну це ще не факт. Поки дойду додому, то можу передумати. Ну, думка така існує. Видно, господар цього мотопеда добре на нього розгнівався. Що це вже третій день, що геть не приходить до нього. Розкрутив, розкидав і не являється. Ну ладно, то його. Значить, не передумав я. Зараз я привару вон ту фігню. Вона там, звісно, на болта кріпиться. Але я ж туди не залізу. Це там он болт є якийсь. Він же зверху, да? Ну да, зверху, знизу. Ні, він знизу. Ага, він знизу. Ну, та й що як знизу? Та й що знизу? Це треба все знімати, да? А я не хочу все знімати. Всю ту трахомудію. Я його зараз до цієї площадки привару, щоб воно мені не дребежало. Ну, правильно було б це все крила зняти, зняти ці болти і приварити об цей. Не буду я так робити. Я її зараз до площадки тої привару, ось так, як воно є. А буде треба, зріжемо. Болгарки є. Це не проблематично. Для цього ми зараз знімемо колесо. Да? Ну да. Пуся, не гавкай. Ладно, зараз я зніму колесо, приподнімемо його на домкраті і прихватимо туди. Пуся! Може, чорногуза полетів. Від ранку стояв на тому стовбові. Замість того, щоб цоколь робити, він шіпався, шіпався, а вже полетів. Значить, не підходить цей стовп для нього. І так, для початку ми піднімемо одну сторону і знімемо колесо.
Ого. А він щось викручується. Він піднімає. Піднімає обидва, так? Да? Не так поклав. Ти що це таке? А, куди ти їдеш? Це моя доска до самої лампочки. Нафіг. От так. Все. Не впаде, не впаде. Усьо. Так, виносимо свої снасті і будемо варити. Зараз мені напишуть, а клему з акумулятора не зняв, а я йду на випередження. Зняв. Клему з акумулятора зняв. Ні, це добре, що мені пишете. Мені це подобається. Я читаю всі коментарі і буває відповідаю по можливості на всі.
А дослуховуюсь не до всіх, вибачайте, ну це нормально. Я дослуховуюсь до тих, які я. Так, що ж це? Отвертку взяти, що там почистити? Пуся, не авкай. Там той уголочок обірвався на. А, про коментарі. Да, пишіть, пишіть. Я читаю все і вибираю те, що мені потрібно. Так, значить, ось тут я хочу проварити. І хрен з ним до цієї плити. Там воно якраз на тому згибі лопнуло. Це щоб воно не деренчало. Думаю, що буде. Да, ось треба ще масу зробити. Треба взяти ножа, пошкрабати, бо там краска, фарба.